EVA Landscape Company. Дубль номер один. Усім привіт! Це спецвипуск подкасту «Робимо затишно». І сьогодні ми будемо відповідати на ваші коментарі, на ваші запитання. Якщо пам'ятаєте, ви всі подивилися подкаст з Олесею Клюшник. І сьогодні пані Олеся запросила нас до себе в гості для того, щоб дати відповіді саме вам на ваші коментарі. Олеся, привіт! Дуже радий тебе бачити. Чудово виглядаєш, як завжди. І дозволь зробити одразу ж тобі комплімент. Твоя студія ще крутіша за нашу.
Рада тебе вітати, Саша. Дуже дякую, що ви до мене завітали в гості. Для мене це, а, знову ж таки, вперше такий подкаст був у вас незвичайним. Дуже дякую за те, що запросили. І рада вітати вас в моїй такій студії. І сподіваюсь, всім буде цікаво сьогодні послухати наші відповіді.
Отож, не будемо зразу затягувати. Перший коментар і прошу тебе відповісти на нього. Отож, дякую Олесі і ведучому, дякую, за таку інформативну передачу. Я дуже люблю рослини. З раннього дитинства я пам'ятаю, що любила якось садити. Потім я, коли вже почала проживати у власному будинку, садила всі рослини, які тільки мені попадали на очі. Тепер я посміхаюся з себе і згадую це. Це був квітковий вінігрет, як сказала пані Олеся. Я пропоную, щоб пані Олеся зробила пропозицію навчати діток в школах і дитячих садочках створювати красу з рослин, бо тільки завдяки рослинам все навколо оживає і радіє. А це емоції, добро, яке не купиш ні за які кошти. Навіть якщо я не виграю гортензію, ну що ж ви зразу так в себе не вірите, а? То бажаю другим людям виграти. Дякую, що ви є. Процвітання вашому саду.
Ну, по-перше, щиро дякую за таке змістовне велике запитання. Мені дуже приємно. І що хочу відповісти, що так, дійсно, діти – це наше майбутнє, і треба вкладати в наших діток всі, всю нашу любов і всі знання. Тому саме ландшафтна компанія «EVA» проводить просто неба відкриті зустрічі для дітей. Навіть малі дітки п'ять-шість років вже з дитячих садочків приходять до нас, і я особисто вожу їх екскурсію, розповідаю про красу природи, як треба з нею спілкуватися, з нею соіснувати. Також дітки зі школи до нас приходять, і навіть студенти, бо ми є науково-виробничою базою для університетів нашої країни. Тому це ми робимо залюбки, з дітьми. І ще раз дякую за запитання, ми вже якби в темі.
Наступне питання. Щиро дякую за якісний український контент та простір, який надихає на краще майбутнє світу. Обожнюю людей, які несуть стиль та аристократичність не тільки зовнішнім виглядом себе, а й можуть створити його навколо себе. Дякую, що є можливість насолодитись таким простором. Низький уклін за вашу працю.
Підписуюсь під кожним словом. Прошу дати відповідь на питання, яке виникло під час поєднання городу, в дужках саду, із декоративною частиною двору. Чи справді не можна висаджувати поблизу грушу та ялівці чи туї? Це провокує захворювання у рослин? Яка мінімальна відстань повинна бути між рослинами? Як уникнути хвороб та створити фітоімунітет для груші та не погубити тую? Чи є можливість придбати список рослин, які можна поєднати так, щоб декоративність була корисною? До прикладу, зробити бордюр із лохини чи смородини для високих волотистих гортензій.
Знову ж таки, щиро дякую за запитання. Дійсно, є трішки така особливість саме груші, тому що в неї така іржа є, а саме ялівець, він може не як бути збудником, а як тримати цю хворобу. Тому я рекомендую висаджувати трішечки подальше один від одного, десять-п'ятнадцять метрів від саме груші, і треба додавати час від часу оприскування. Але я саме обожнюю поєднувати декоративні рослини саме з рослинами, які нам дають плоди. Дуже часто використовую такі прийоми. Ми використовуємо шпалерні дерева, а внизу ми садимо полуницю, або можна посадити пряні трави, наприклад. Да? Вони теж можуть відганяти шкідників. Теж цей класний приклад, коли зі смородини роблять живу огорожу і висаджують або лохину, або поруч з волотистими гортензіями. Такі поєднання, які один одному не заважають. Наші спеціалісти залюбки допоможуть підібрати, можна звернутися до нашого проєктного відділу, ми робимо класні поєднання, проєктні рішення.
Йдемо далі, у нас достатньо великий список запитань.
Да, постараюся більш стисло відповідати, щоб ми якось...
Дякую за тепле інтерв'ю, за те, що розповіли про свій сад. Як, на вашу думку, які перспективи розвитку є зараз для маленьких розплідників?
В чому переваги таких маленьких розсадників? Те, що ви можете одразу швидко реагувати на зміну попиту. В великих компаніях це дуже повільно виходить. Але треба зараз мати гарний маркетинг і обов'язково тримати якість своїх рослин. Тобто реклама, двигатель торговлі, і можна все рекламувати, але бути найкращим в своїй ніші. Не беріть одразу декілька, ну, величезний такий асортимент рослин. Три рослинки таких, три таких, три таких. Будьте спеціалістом в чомусь а, такому єдиному. Або, або хвойні, або багаторічні рослини, або красиві квітучі кущі. І тоді, мені здається, все вийде. До речі, ми теж співпрацюємо з багатьма невеличкими розсадниками і десь даже закупаємо, хоча ми маємо свій величезний розсадник під сто п'ятдесят гектарів, але все одно буває таке, що, що нам не вистачає якихось рослин, і ми звертаємося до наших колег і залюбки співпрацюємо з ними.
Наступний коментар дуже такий емоційний. На початку війни я почала садити квіти. Розсаду, це було інтуїтивно. Я мала дочекатися, коли квіти розквітнуть, коли я отримую плоди з перцю.
Угу.
Це було ніби передбачення на майбутнє, що я маю це дочекатися. Я так інтуїтивно собі допомагала. Спостерігаючи за одним із садових блогерів Анжелою, бачу, що вона приїздить в якесь місце. І перше, що мені там потрапляє в очі, це величезна сосна. Ну тоді ще я не знала, що це нівакі. Вона сформована, вигнута, та я її побачила як життя, яке складається із безлічі можливих варіантів. Воно ніколи не буває рівне. Ось так я познайомилась з Єва Сад, а потім з блогом Олесі Ключник. Я намагаюсь не пропускати жодне її слово. Це такий професіонал. Невже це у нас в Україні? Я тоді написала Олесі. Й досі не вірю, що таке у нас можливо. Такі масштаби, такі рослини. Кожного разу зачаровуюся, наскільки вони професійні. Я просто у захваті. Дуже вам дякую за ці хороші теплі слова. Я дуже хочу, щоб ви дійсно дочекалися усіх квіток з вашого саду.
Дякую. Для мене це велика честь, що я і моя робота надихають людей. Для мене це є мета показати, що в Україні теж є сильні люди, що є класні виробництва, що ми можемо бути на світовому ринку. Так і з цією мрією і робимо далі.
Дякую за такий цікавий подкаст. А ми вам дякуємо, що ви його подивилися, і ми раді з Олесою, що вам сподобалось. Дуже цікаво було слухати гостю. Захоплююсь людьми, які докладають багато зусиль та праці, щоб створювати такі мальовничі місця. Мені дуже подобається концепція малодоглядного саду, тому які топ п'ять злаків є найулюбленішими?
Я теж підготувалася, до речі, до цього подкасту і декілька буду підглядати під свої шпаргалки, тому що можу щось можу загубити. Тому хочу сказати, що це міскантуси, тому що вони ефектні, різноманітні бувають, малінія легка ажурна, просо. Дуже подобається, коли воно на вітру так немов качається, немов як пшениця наша, да, виглядає дуже мальовниче, круто. Овсяниця, вона компактна, насиченим кольором, вона не збрасує свої колоски. І пінісетум. Це невибагливий, створює такий ритм в саду, класно виглядає. Напевно, ці топ п'ять, які можна взяти, і вони не дуже потребують догляду.
Дуже чудовий парк. Мрію побачити його вживу, поплавати на лодочці. Спасибі за рай на землі, що створюєте красу. Нових починань і вдалих звершень. Запитати у пані Олесі хочу, чи побувала в англійських садах і який сад якої країни вразив найбільше.
Ще раз щиро дякую за такі теплі слова. І я дійсно незвичайний мандрівник, і коли я десь подорожую, то перші два-три дні, може, я там повідпочиваю, навіть якщо це якийсь курорт. От, а потім обов'язково відвідую парки, ботанічні сади. І, звісно ж, була багато разів в Англії. Саме про англійський сад хочу розказати. А зараз там на державному рівні А, програма по озелененню міст великих, ну, на прикладі Лондона, був раніше сірого кольору, от, ну, зовсім сірого, нічого не було зеленого, а зараз він сіро-зелений. Нема ж місця, де посадити ці рослини, і вони висаджують їх на дахах будівель. І один з таких садів, Roof Garden, який мені сподобався, я там залишу якісь фотографії, силочки, подивитись на це. Ну, він для мене, мене вразив, мені це дуже подобається. Це така класна річ, коли ми якби віддаємо дань природі. Спочатку ми в неї все позабирали, в асфальт закатали, а потім от якось намагаємось це трішечки відкотити назад і віддати, компенсувати.
Компенсувати.
Да. І таким чином великі будівлі вже засаджуються рослинами, це неймовірно гарно і корисно для птахів, комах. Класно.
Ну, це дійсно класно виглядає, коли посеред бетону е, з'являється так оазис природи.
Так, є оазиси, але це корисно, це не тільки для того, щоб, ну, по-перше, для людей, щоб воно, ну, щоб було чим дихати. Це біотоп для комах, для пташок, тому що, ну, немає де присісти, поїсти, і бджілка не може більше трьох кілометрів не присісти, щоб не передихнути. І в містах буває, що вони, ну, не можуть, вони гинуть. І тому це на державному рівні робиться таке, щоб багато було саме біотопів для тварин.
Хочеться, щоб побільше було подібного контенту. Ну, от ви хочете, от ми і робимо. Щоб садівники України створювали якусь дружню спільноту, щоб організовувалися якісь конференції, виставки, семінари для садівників.
Дякую. Ми теж віримо, що а, скоро настануть такі часи, що ми будемо вільно а, всі зустрічатися, спілкуватися і дійсно розвивати наш бізнес. Ми відкриті для будь-яких івентів, може, якісь конференцій. Ну, от зараз, до речі, буде просто неба для всіх, хто живе в Києві або в області. Можна попасти туди двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого, не знаю, буде вже готовий подкаст чи не буде вже до цього.
Ми прикладемо усіх зусиль.
Запрошую всіх на В Д Н Х зануритися в красу, яку будуть творити ландшафтні дизайнери.
Ідемо далі. Дуже цікаво було б відвідати ваш парк. Дуже класна ідея побачити рослинки в композиціях, а не просто в горщиках. Цікаво, наскільки комфортно в нашому регіоні почувають себе рододендрони.
Ще раз дякую. Запрошую, до речі, всіх бажаючих відвідати наш парк. Дійсно, ми можемо, ви зможете подивитися на наших прикладах, як саме рослини виглядають якщо вони в композиції. Щодо рододендрону, то він вже гарно себе почуває в наших, в нашому кліматі, ми його не укриваємо, не кутаємо, він вільно росте. Головне для нього підібрати правильний ґрунт, тобто зробити заміну ґрунту на торф. І тоді він буде нормально рости. Головне – фундамент для рослинки.
Вітаю! Маю з вами спільне ім'я. Дуже люблю природу, створюю свій маленький затишний садочок. Чи існує, на вашу думку, ландшафтна мода? Прикольне питання.
Прикольне питання. Теска, дякую за таке питання. Прикольне. Існує мода, а скоріш за все тренди. От зараз тренди на малодоглядні сади, тренди на більш природність, на екологічність. Час від часу ми привозимо, до речі, ці тренди десь за кордону. Багато відвідуємо заходів, пов'язаних саме з ландшафтом, привозимо рослини і навіть трішечки завдаємо тренди вже тут у нас на Україні.
Ще одне цікаве питання, як на мене. Цікаво було б почути думку щодо малих архітектурних форм в невеличких садах до чотирьох соток.
Ну, по-перше, якщо у вас ділянка замала, то а, треба не пересолити, тому що і так мало місця, і треба цей маф зробити як декоративний акцент. Буває достатньо або перголи, або невеличкої лави, або фонтанчик, або костріща. І так буде досить органічно.
А як же місце для барбекю?
Ну, це ж ну, обов'язково, але можна щось ще додати. <laughs> Або це скомпонувати.
Я люблю квіти і хочу створити власний сад. Зараз вирощую троянди, гортензії, туї, лаванду та інші квітучі та декоративні рослини. Крім цього, маю невеличкий город. Сам кайф виростити їх з насінини або живця. Після звільнення зі служби хочу займатися ландшафтом. Це для мене релакс від сьогодення і того буремного темпу життя. Хочу бачити, як ростуть сади і квіти, і наші діти, і онуки. Скажіть, будь ласка, у вас є курси з ландшафтного дизайну? Хочу вчитися в професіоналів. Базові знання маю, багато рослин знаю і вмію за ними доглядати. Потрібно систематизувати знання та вміння. Буду вдячна за відповідь.
І ми вам дуже вдячні за таке питання. До речі, в нас немає зараз ніяких курсів і не було, бо це велика відповідальність, і я навіть не розумію, коли я буду мати час на це. Але в своєму блозі я завжди ділюся якимись порадами. Слідкуйте за нами, підпишіться до нас в Instagram. І мені здається, я на тиждень два-три рази обов'язково з якоюсь порадою виходжу в сторіс, і пряма мова може бути, туди задавайте питання. Я деякі питання навіть можу відзняти як, що треба робити з технічної точки зору.
Ну і, друзі, дивіться ж, ви поставили питання, ми знайшли час, можливість, приїхали і пані Лесі їх задаємо. Тому, знову ж таки, більше активності від вас з питаннями, значить, буде більше контенту для вас. Тому можете знову лайкати, ставити питання, через певний час можемо повторити знову ж такий подкаст.
Да, да, це, це логічно.
Все залежить від вас, від вашої активності. Так, і ми наближаємося вже до фіналу. Доброго дня! Тепер мрію потрапити до вас на екскурсію. Дуже багато людей до тебе проситься. Так що зроби висновок.
Угу.
Давно шукаю сорти декоративних яблунь, не дуже високі і які мають форму парасольки. Чи є у вас такі сорти і яка їх назва? Де можна побачити ваш каталог з цінами? Мені подобається спостерігати, як рослини зростають. Тому висаджую дерева невеликих розмірів поруч композицій з інших рослин. З часом дерева зростають, дають тінь і ті рослини, що поруч вже не так добре почуваються. Як правильно треба робити такі посадки?
Ну, давайте все по порядку. Ну, по-перше, яблуні, які з форми парасольки, можуть бути любі яблуні, які ви так сформуєте. Ну, наприклад, там Red Sentinel, Everest. Ну, це, це як ви її виховуєте. Можна і парасольки, і кубічної форми, і шаровидної форми, мультиштамбові класно формуються. Це можна формувати як вам завгодно. От. А що стосовно ціни на наші каталоги, то ми маємо понад ста тисяч рослин одномоментно, і тому це отакі документи, ну, які ми не зможемо висилати. Якщо вас щось конкретно цікавить, то наші менеджери залюбки вам підберуть для вас рослинки або на ваше конкретне запитання вони нададуть відповідь.
Це були всі питання, які ми підібрали. Тепер дозволь, я ще трішки тебе помучаю і запитаю.
Давай.
Наближається осінь. Які роботи пов'язані з рослинами, за доглядом за рослинами, от ти зараз будеш робити чи плануєш робити в себе в саду?
О, оце саме класне питання, мені здається, тому що воно корисне.
Ура, я виграю гортензію! <laughs>
<laughs> А, по-перше, кінець серпня, і нам потрібно підкормити всі рослини калій, магній. Ми мінімізуємо внесення азоту. По-друге, всі роботи, пов'язані з стрижками хвойних рослин, ми вже закінчуємо. Листяні ще можна стригти, а такі як кулясті, наприклад, форми або якісь живі огорожі самшитів, тисів ми вже не стрижемо. Треба зробити санітарну чистку. І все, любити рослини. Ми не прибираємо листя з-під рослин, з газону ми прибираємо, а під рослинами залишаємо. І насолоджуємося красою осені.
Я от хотів ще минулого разу задати це питання. В тебе величезне, величезна територія, величезне хазяйство. Розкажи трішки про команду людей, яка тобі допомагає. Скільки це людей?
Команда – це опора наша, да, основа. Раніше в нас було п'ятдесят людей одномоментно, плюс сезонні роботи ще там по двадцять-тридцять людей ми додатково винаймали. Зараз людей майже в два рази менше, але ми намагаємося триматися і навіть трішечки розвиватися. Це і команда професійних проєктантів, архітектори і дизайнери. Це команда професійних доглядачів за рослинами, це наші садові робітники, які стригуть, агрономи, які забезпечують все, все корисне для рослини, захист і підживлення рослин. Це наші менеджери, команди з менеджерів, які раді вітати завжди всіх гостей і проконсультують про ту або інакшу рослинку. Це дівчата-хазяюшки, ми їх називаємо, які слідкують за, теж за рослинками від таких дрібнесеньких. Навіть є в нас рослинки, які ми з насіннячка вирощуємо або з череночків. Це наші хазяюшки, дуже їм дякую. Це і бухгалтерія, це і економісти, це і юридичний відділок. Ну, тобто всі ці люди як одна ланка великої, великого ланцюга.
Чудово. А тепер, я думаю, що всім буде цікаво, хто ж виграв твої призи, які ти обіцяла. Екскурсію і, і гортензію.
Гортензія.
Скажи нарешті, хто виграв екскурсію, хто виграв гортензію. Яке тобі питання найбільше сподобалось?
Тррр. Тррр, говорю, барабанна дробь. І мені сподобалися всі запитання. Щиро дякую ще раз всім, хто написав такі теплі-теплі слова. Ви мене надихаєте. Я хочу вас всіх запросити до нас відвідати наш парк. Мені здається, навіть можна і вашу там другу половинку, да, щоб з компанією прийти, до нас завітати і зробити класні фотографії. Ну, а по що стосується гортензії, допоможи мені, давай вдвох це зробимо. Як на твою думку? Бо я не знаю, я не знаю, як вибрати всі.
У нас там було одне дуже таке емоційне питання.
Так.
Зараз ми його знайдемо. Це було питання номер чотири. От мені воно найбільше от чомусь запало в душу. Про те, що е, автор цього питання пише, що на початку війни я почала садити квіти, розсаду, і це було інтуїтивно. І те, що вона вважає, е, що це пророцтво, якийсь погляд в майбутнє, що вона має дочекатися і побачити, як це все квітне.
Ну, так і зробимо, тому ця квітка, ця гортензія якраз автору цього запитання.
Як можна буде її отримати?
Я думаю, що я напишу нашу адресу, можна прийти, сказати, що ми з подкасту, сказати наше слово, <laughs> це буде затишно, от, і ви отримаєте свою рослину.
Дякую тобі, Олеся, за знову чудову розмову, за теплий вечір, за твою гостинність і дай Боже, щоб в тебе все виходило. Дуже тобі дякую.
Я вам теж щиро дякую. Мені дуже приємно вас зустрічати вже у себе в студії. Хочу всіх запросити до нас у гості. Завітайте на нашу сторінку в Instagram і на наш YouTube канал. Ми час від часу готуємо дуже цікаві речі.
І якщо вам буде цікаво, то ми почули про те, що тут треба люди на сезонні роботи, тому ми з нашим оператором, дядей Ромою, зараз підемо, візьмемо лопату і трошки підемо допоможемо Олесі. Дуже тобі дякую.
Дякую.